Добрі діти, вас я знаю і таланти споглядаю з ваших світлих оченят. Дуже, дуже з того рад. Будьте добрі і завжди щирі, живіть в злагоді й мирі, мамі й татку помагайте, менших себе не чіпайте, вчителям у поміч будьте і мене ви не забудьте. Ой, швидко мчиться часу лік, знов прийду я через рік. На велике світле свято з Миколаєм вас, малята!
Янгол на землю спустився в цей час, щоб промені серця зібрати у нас. Дзвеніть передзвони, і пісня лунай, спустився на землю святий Миколай. Святий Миколай завітав у наш дім, щоб було нам добре та весело всім. Його кожен з нас дуже довго чекав, святий Миколай у наш дім завітав. І пройшовши сто доріг, ти про нас не забувай, повертайся через рік, наш заступник Миколай. І пройшовши сто доріг, ти про нас не забувай, повертайся через рік, Миколай. Хлопці у нього щасливі є речі, він їх подарує щасливій малечі. Дзвенить передзвони, і пісня лунай, спустився на землю.
Святий Миколай. Миколай завітав у наш дім, щоб було нам добре та весело всім. Його кожен з нас дуже довго чекав, святий Миколай у наш дім завітав. І пройшовши сто доріг, ти про нас не забувай, повертайся через рік, наш заступник Миколай. І пройшовши сто доріг, ти про нас не забувай, повертайся через рік, Миколай. І пройшовши сто доріг, ти про нас не забувай, повертайся через рік, наш заступник Миколай. І пройшовши сто доріг, ти про нас не забувай, повертайся через рік, Миколай.
Ось і добігла до кінця наша святкова зустріч. А тепер час отримувати що, діти? Подарунки від святого кого? Давай, святий Миколай, подарунки.
Подарунки дійсно я вам приготував. Справа в тому, що всі дітки сьогодні, які присутні в залі, були протягом року, як я говорив, я за всіма спостерігав, вони були милими, слухняними, помагали мамам, татусям, в школі і в садику вели себе чемно і не ображали ні звіряток, ні пташок, ні своїх друзів. Тобто я різочки дома забув, залишив, а сюди взяв тільки подарунки. Подаруночки всі для вас, мої хлоп'ята і дівчата.
Треба фотографувати.
Срібно-білий сніг.